О, всім привіт! Я вчора знімав відео, як Зойка їздить при мінус 12, але чую, що сьогодні буде багато цікавіше відео. У нас сьогодні в районі мінус 20. Зранку мені вже доводилося їхати на дизельному авто, то місцями показувало на приборці мінус 23. Так що сьогодні маю більш дальні поїздки. І подивимося, як буде поводити себе Зойка при такій температурі. Зараз вона в гаражі, стоїть на зарядці. Так що до зустрічі. Отже, друзі, виїхав я на Зойці. Ось такий прогноз. Проїхав поки що 2 кілометри. Зараз будемо їхати далі. Давайте подивимося, що у нас по витраті. 34,3. Ну нічого, нормально ще росте, тому що машина стоїть. Сьогодні пробую їхати в екорежимі, як бачите. Ось так в мене наставлений клімат. На диво дуже тепло. Дуже тепло, дуже. Таке враження, що ще тепліше, ніж я їздив вчора. Можна навіть прибрати трошки температуру. Ну окей, до наступного включення. Зараз буде відрізок дороги десь приблизно 10 кілометрів по трасі. Подивимось, як воно буде. А, до речі, що ми маємо на вулиці? Мінус 17. Ну, машина виїхала з гаражу, було, показувала мінус 13, мінус 16 на сонечко. Ну, плюс-мінус маємо таку температуру. Ще варто зранку проаналізувати стан батареї. Отже, у нас зараз наявний рівень заряду 92%. Енергії маємо в батареї на сьогодні 17,2 кВт. Так, наявний пробіг 109, сох 83 не змінився. І температура батареї мінус 1, мінус 2. Гаразд. Побачимо, як буде далі.
Зробимо трошки проміжні підсумки. Отже, я проїхав рівно 14 кілометрів. Маємо запас ходу 74 кілометри. Ось що у нас по витратах. 25,8 кВт середня витрата і 28,2 середня швидкість. Температура зараз вже 20 чи навіть більше, мінус, не показує мінус 19. Що помітив, що в режимі еко, я думав, що все-таки буде обмежувати трохи роботу кондиціонера, але кондиціонер маслає на компресор, крутить на максималках. В машині тепло, так, вікна так собі, звісно, прогріваються, є трошки ще мороз по краях, але в цілому все нормально. Но компресор дуже-дуже сильно має високі оберти. Тому зараз я зробив невелику зупинку. За хвилин 10 продовжу рух, але вже попробую таки їхати без еко. Можливо, як говорять, що без еко ще включається тен на обігрів. Можливо, він трохи буде допомагати компресору і оберти впадуть. Тому що вчора таке оберти з часом падали, а сьогодні вони навіть не думають. До наступного включення. Так, робимо кілька висновків. Отже, проїхав я загально зараз трішки більше 21 кілометра. Отже, пробую я їхати в режимі без еко. І проїхав більше як 5 кілометрів, але компресор працював максимально. Як бачите, обороти були максимально. А тепер ця сходинка, що знизились оберти, це я включив режим еко. Такий режим еко трішки обмежив роботу компресора. Так, заглушимо машину, подивимося наші витрати. Майже 25 кВт. Витрата при середній швидкості 28,4. І показує, що на це у нас пішло 5 кВт. Окей, будемо спостерігати далі, що буде відбуватися. Зараз ще подивимося по КНЗ стан батареї. Отже, що ми маємо по батареї? 64%.
Якщо б ми зараз заряджали батарейку, вона б змогла в себе прийняти лише 5 кВт. Трішки більше, це дуже мало. Наявна енергія показує 12 кВт у нас ще залишилося в батареї. СОХ 83 не змінився, наявний пробіг 69 і температура батареї в районі 1 градуса. А зараз машина буде простоювати декілька годин, так що я думаю, що батарея просяде і тоді буде цікаво подивитися, що буде далі. Отже, маємо прогнозований запас ходу 69 км. Зараз я відлучаюся на декілька годин. Машина буде стояти на вулиці. Показує у нас температуру на вулиці зараз ось таку, мінус 17. Подивимося орієнтовно перша, друга в обід я збираюся мати, буде в мене поїздка. Подивимося, які будуть параметри батареї і чи просяде ще пробіг. Так, отже, вже маємо на годиннику 13:15, на вулиці показує мінус 13. Запас ходу 68 км. Коли ми виходили зранку, було 69, 1 кілометр просів. Так, нічого страшного, що у нас показує по КНЗ наша батарейка. Мене цікавить температурка. Температура батареї мінус 3, мінус 4. Мінус 3 в середньому. Коли ми йшли, було 0. Трошки похолодало, остила наша батарея. І наявна енергія 11,9 ще. Отже, добре, будемо продовжувати далі кататися. Подивимося на кінець дня, що у нас вийде. Черговий звіт про чергову поїздку. Маємо за вікном мінус 13. Морозець, як для обіду і для сонячної погоди, досить нормально тисне. За сьогодні ми проїхали вже 31,5 км з середньою витратою 26,1 кВт, швидкість майже 25 км на годину. І показує, що загальна витрата 8 кВт. Ну, побачимо, як буде далі. День ще не закінчився. Прогнозує 50 км ще пробігу, але це ще той брехунець. Прогноз, дай Боже, проїхати ще хоч 30.
Підійшли до завершення сьогоднішньої мої поїздки. Отже, за сьогодні мені вдалося наїздити по місту короткими всякими поїздочками аж 49 кілометрів. На залишку ще 22 кілометри прогнозує. Що ми бачимо по витратах? Ось такі витрати: 27,6 кВт на сотню. Середня швидкість 22, потрачено 13. На вулиці вже досить холодно. На вулиці у нас мінус 17. Так, тепер дані щодо батареї. Давайте подивимося. На залишку у нас наявна ще енергія 4,3 кВт. Ну, то що досить багато, можна ще їхати. Я думаю, тут тих 20 кілометрів воно твердо проїде. Але батарея все рівно досить холодна. Ну, якщо температура за бортом мінус 17, а батарея 1, мінус 1, мінус 2, ну то вона досить ще прогрілася. Так, ще 22% є заряду. Це по батареї. Зараз ще хочу подивитися, що наш клімат показує. Ну, по клімату катастрофа. Так, що то він крутиться? Весь день компресор працює на максималці. На максималці. В машині тепло. Оцей 1,6 градуса, це щось я не знаю, що тут такий показник, тому що в машині відчувається, ну, дуже тепло. 2,1, а воно щось міняється тут. Не знаю, ну що всередині, але всередині, ну, явно тепліше, не знаю, чого воно так. Тому що гаряче, реально гаряче повітря йде з повітряводів. До обігріву, скажімо так, в мене жодних претензій. Все чітко, але компресор працює цілий день. Тобто під час всієї поїздки, всіх поїздок ось така ситуація на максимумі. Не знаю, чи то добре, чи не добре, але думаю, якщо компресор обслужений, то така його доля, значить так він має працювати. Отже, на цьому все. Робіть правильні висновки, правильно плануйте свої подорожі, маршрути, поїздки. 20 градусів для електромобіля Renault Zoe – це таки багато. Досить сильно з'їдається, так би мовити, пробіг через низьку температуру, запас ходу. Ну, але, тим не менше, маємо таку ситуацію. Будемо надіятися, що ці морози ненадовго і вже буде потепління. А коли температура вище нуля, то Зойка взагалі себе прекрасно почуває. Все, всім гарного вечора. Бувайте здорові!
Я ніби знайшов спосіб, як їздити в мороз з більш-менш нормальними витратами. Ось щойно я проїхав 21 км, витрата 20 кВт. З таким налаштуванням кліматичної установки, тобто авто 20 градусів, дує досить тепло. І ось такі параметри компресора. Ось до цього всплеску це було в режимі еко. Зараз я режим еко виключив, обороти трішки зросли, але все рівно все в межах норми. І в режимі без еко в салоні стало значно тепліше. Ось така ситуація. Беріть, користуйтесь.